Медицина – ключова сфера, яка отримала окрему увагу на засіданні тридцять четвертої сесії міської ради. Нагадаємо, що в цьому засіданні взяли участь двадцять шість депутатів і на розгляді в них було більше вісімдесяти проєктів рішень. За результатами голосувань були спрямовані кошти на встановлення підіймача у хірургічному відділенні, щоб забезпечити медичному персоналу легке транспортування хворих, а пацієнтам комфортне перебування в лікарні. Окрім того, кошти були виділені на ремонти у відділеннях лікарні та оснащення палат. Для здійснення державної політики реформування галузі охорони здоров'я було ухвалено рішення про об'єднання комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська центральна районна лікарня» з К Н П «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня». З метою забезпечення успішної реалізації комплексної міської цільової програми «Розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради на період з двадцять третього по двадцять сьомий роки» були внесені важливі зміни до її змісту. Оновлення програми передбачає фінансування для модернізації та придбання нового медичного обладнання, проведення ремонтних робіт у приміщеннях міської лікарні, забезпечення доступності та впровадження енергозберігаючих заходів та інших важливих ініціатив. Ці зміни допоможуть покращити стан та якість надання медичних послуг в місті, а також підвищити ефективність та сучасність медичних закладів. Важливою метою є покращення умов для лікування та догляду за пацієнтами, а також забезпечення ефективного функціонування системи охорони здоров'я в місті Білгород-Дністровський та надання підтримки закладам охорони здоров'я в реалізації їхніх завдань. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.